Це апарат з Куп'янська. Він пережив два обстріли. Оце є на ньому невеличкі там плямки, але вони не заважають проводити обстеження. Спочатку начмед перенесли його в підвал, в здание, там, где его укрыли, после того, как уже обстреляли его. Потом второй раз уже в гаражи его, и опять гаражи накрыли. Ну, вот так вот оно, мы его там залаживали, прятали, убирали. Так врятували.
Стіл цей переїхав з нами з Куп'янська, ми змогли вивезти. Цей шкафчик для стерилізації теж ми з Куп'янська перевезли. А оце вже у нас новеньке. Ми вже оперували, вскривали гнойники, вросші нігті видаляли, блокади робили. Перед тим, як уколоть знеболююче, відволікаюча бесіда, теж у нас є спільні, спільні якісь інтереси. Ну, вони бажають до нас звертатися, бо вони нас знають і ми їх знаємо. І все ж таки психологічно, психологічно ми розуміємо одне одного. Ми лишилися квартир. Куп'янськ згорів повністю.
Це картотека онкохворих, яка постраждала в результаті російської агресії в двадцять другому році, приліт ракети по поліклініці. Через вікна викидали всі карточки, потім навели порядок, де що навели, де що щось горіло, ну, тим паче архів є. Чого ми зберігаємо? Тому що люди, ну, ще можуть рецидиви бути, повертаються. Бачите, як. Ну, п'ятдесятий рік народження, Ківшарівка.